У Луцьку мешканці будинку шістдесят три А, що розташований на вулиці Львівській, просто обурені. Люди скаржаться, що вони переплачують за воду, мовляв, борг, який приписують відповідні організації, не належить їм. Лучани в розпачі, бо ж, як стверджують, вигадані борги продовжують рости, і нині навіть є загроза відключення води. Пані Тамара каже, використовує води вдвічі менше, аніж їй нараховують за це коштів.
В кожній квартирі є лічильник. Ми платимо по своїх лічильниках. Я, наприклад, накручую чотирнадцять кубів води, мені ще шістнадцять кубів небалансу ставлять. Це, виходить, в мене тридцять один куб води. Я фактично використовую чотирнадцять. Чого я ще маю п'ятсот гривень переплачувати за воду? У мене є заборгованість. Зараз, ну, там, почти чотири тисячі заборгованість. Це заборгованість, той небаланс, який я не платила. Ті по п'ятсот, там по чотириста гривень того небалансу я не платила. І тепер мені прийшло повідомлення, що мені відключать воду за те, що у мене є заборгованість. Ну це не моя заборгованість.
Обурені ситуацією й інші люди. Олександр теж мешкає у цьому будинку. Каже, теж має неприємності з Луцькводоканалом. Мовляв, на рівному місці йому дали чималий штраф.
А в мене взагалі виходить така система. Прийшли, провірили лічильника і знайшли, що там е, волосок ніби одірваний. Тільки один, одна пломба ціла, а другого волоска не вистачає. Сказали, йдіть, е, зареєструйтеся, щоб вам п- прислали майстрів, щоб майстри прийшли, глянули, перевірили, все. Буквально жінка на, ну, через неділю, по-моєму, да, через неділю пішла, прийшли майстри, виписали бумагу, що цілий лічильник, все, і п'ять тисяч штрафу. У мене всі квитанції, всі ці, щоб ніде ніколи заборгованості не було.
Тільки от людей ніхто не чує, і заборгованість лише збільшується. Люди кажуть, оббивають усі пороги, ідуть куди тільки можна, однак результату жодного.
Ми зверталися вже в водоканал, ми зверталися в міську раду. Нам дають відповідь і вони пересилають від одного водоканал, посилає в ЖЕК.
Ходила до е, цього, до Дмитроці в водоканал, і він мені сказав, що е, найміть хорошого адвоката, два місяці, три місяці ви не поплатите. А якщо не наймете, то будете й далі так платити.
Аби добитися справедливості, пані Галина двадцять четвертого травня прийшла на комісію Луцької міської ради, де піднімалося питання про цю проблему. Там начальник комунального підприємства «Луцькводоканал» висловив свою позицію щодо цього. Якщо коротко, то Віктор Гуменюк не придумав нічого кращого, як все скинути на самих же мешканців будинку.
По Львівській шістдесят три, там десь дванадцять-чотирнадцять проблемних споживачів, яких пломби зірвані, є явні ознаки втручання в засоби обліку, які не допускають до квартир.
Тому це повинні мешканці з тими своїми сусідами говорити.
Натомість депутат Луцькради від фракції «Громадянський рух свідомі» Михайло Наход наголошує, цим питанням повинно займатися керівництво міста.
Мешканці цього будинку зверталися до мене неодноразово. Ми з колегою Аллою Наточій разом з мешканцями зустрічалися з керівництвом Луцькводоканалу по цій проблемі і нібито напрацювали, яким чином її можна вирішити. Але мешканці, мешканцям вже близько півроку виставляють рахунки за воду, які вдвічі більші від їхнього реального споживання. Якщо Луцькводоканал, Департамент житлово-комунального господарства і Ж К П номер два перекидають м'яч з однієї на іншу сторону, а фактично усуваються від вирішення цієї проблеми, а в цьому будинку немає О С Б Б, то інших варіантів, як апелювати до керівництва міста, щоб вже вони давали чіткі доручення і вирішували цю проблему.
Врешті, під час комісії нібито придумали, як проблему будуть вирішувати.
Є загальний лічильник такий, а ми хочемо поставити, щоб поставили на кожен стояк окремо, і тоді ми будемо бачити, де, де виходить, де більше, де більше
Так.
В якому стояку йде
споживання, розумієте?
Ну, х- добре, скажіть, будь ласка, скільки з кожної квартири треба тоді?
надмірне споживання?
Ну я не знаю, треба, Микола Васильович, дивіться, ну скільки ж можна, ну давайте тому Романюку, хай займеться цим, ну, ну можна це ж зробити ж. Ну то ж в нього є, хай піде обрахує, скаже людям, ми їх домовитися.
Люди платять сумасшедші гроші.
Та ми
Доручаємо вам за два тижні нам доповісти.
Есть. Лічильники водоканалу є.
Лічильник водоканал дасть. Треба буде тільки просто за роботу заплатити і все.
Однак, чи вирішить це проблему мешканців будинку на Львівській, шістдесят три А, невідомо. Як і те, що робити людям з тисячами гривень вже існуючої заборгованості.